Після того, як я розкроїла всі деталі брюк, починаю підготовку перед пошивом. На початку я роблю намітку центру переда брюк по лівій по правій частині. Я роблю ось таку просто намітку ниточкою, щоб було видно, бо крейда або мило завжди стирається, а нитка залишається завжди. Потім я проклею деталі, це лісточка і відкосок, проклеюю входи в кишеню, проклею місце там, де у нас буде гульфік. Мішковини кишені також проклею по ось цьому зрізу, бо тканинка виходить по косі і хочеться її укріпити. Ось ці у нас є деталі, я їх також проклеюю по косому зрізу і обробляю оверлоком. Якщо у вас тканинка слухняна і вона гарно запрасовується, тримає форму, то можна її ось так на сантиметр просто загнути і пришити ось цей підзорчик на мішковинку. Я буду робити з оверлоком, бо в мене така досить щільненька тканинка, щоб не було зайвих утовщень, зроблю з оверлоком. І нашиваю ось так цю деталь на мішковину. Наступним кроком я роблю саму кишеню. Пришиваю до передньої половинки лицем до лиця ось цю мішковинку по косих зрізах, сколюю булавочками та прокладаю строчку на 1 см. Я проклала цю строчку на сантиметр, зрізала припуск по мішковині. Тепер треба відпрасувати праскою і запрасувати мішковину. Ось так запрасувала мішковинку. Тепер треба на 0,1 по мішковині прокласти пряму строчку. Ось так вона буде виглядати. Ось вона, ця строчка. Тут її, звісно, не видно. Це ми пришиваємо тільки сам припуск. Строчка є. Тепер нам треба запрасувати мішковинку так, щоб утворився перекант, щоб у нас з лиця, ну і з торця <laughs> отак кишені не було видно оцю тканинку, щоб вона там ховалась. Ось в готовому вигляді так воно має виглядати. Є. Тепер по лицевій частині на 1 см від краю прокладаємо пряму строчку. Ось вона. Наша мішковинка повністю готова, нашита. Зробила я всю відстрочку 1 см. Обов'язково запрасовуємо це все, щоб тримало гарну форму. Тепер нам треба нашити ось цю мішковину. Ось так вона буде. З лиця ось так буде виглядати ось цей наш бачок. Я роблю так, щоб шов був ось так повністю закритий і виглядало дуже акуратно зі зворотньої сторони. Нам треба спочатку з'єднати мішковинки ось так, Зворотніми частинами. Сколоти по периметру булавочками і дати по периметру ось ту строчечку 0,5. Проклала я пряму строчку. Для надійності можна зробити довжину стібка трішечки менше. Тепер треба зрізати трішечки цього припуску, але якщо тканина сипуча, краще, може, не зрізайте і зробите потім іншу відстрочку ширше, щоб для того, щоб трималося. Тепер вивертаємо нашу кишеньку, запрасовуємо і робимо відстрочку на 0,7. Якщо сипуча тканинка, можна на сантиметр зробити відстрочку. І в готовому вигляді це буде ось так. Кишенька наша повністю готова, має ось такий вигляд зсередини. Все досить акуратно. Далі ми її нашиємо наверх брючини, вже після того закріпимо саму мішковину, після того, вже як ми заложимо ці всі складочки, які у нас тут є. Зараз треба перевірити, щоб вони у нас однаково сходились, щоб були однакова довжина бочка. І все. Зараз можна зафіксувати тут прямою строчкою по бочку, щоб у нас теж при роботі ось це нікуди не тікало і трималося. Отут прокласти пряму строчечку по боковому шовчику. Після того, як кишеньки наші готові, треба зашити складочки на передніх половинках брюк. У нас є насічки там, де складочки. Тканину складаємо лицем до лиця, суміщуємо надсічки, фіксуємо булавочкою. Ці складочки треба трішечки застрочити, щоб у нас вони під поясом не розходилися. Ось так, буквально на 2-3 см від верхнього зрізу брюк. Я просто це позначаю так на ширину лінійки, ставлю собі міточку, до якої я маю шити, і від своєї розсічки, де в мене починається складка, паралельно згину я провожу пряму лінію. І ось точка, до якої я маю застрочити складочку. Точно так же і з другою.
Прокладаємо пряму строчку з доброю закріпкою ось в цих точках. Складочки наші застрочили. Тепер треба їх викласти в одну сторону і запрасувати. Ось так викладаємо і праскою обережно ось тут трішечки їх прижимаємо. Стрілки прям заглажувати, запрасовувати я на брюках не буду. Просто ось тут в цій області животика, щоб у нас більш плоскіше все лежало. Коли складочки наші трошки підпрасовані, тепер можна вже булавочками ось так з'єднати мішковини кишені з верхом наших брюк і прокласти ось тут з'єднувальну строчечку і осноровити наші детальки.